Форум правників в Одесі за участі колег зі США і Туреччини ініціювала Асоціація слідчих суддів України. Основні питання порядку денного – вдосконалення законодавства, судового контролю за його дотриманням та захист прав людини відповідно до нового кримінального процесуального кодексу.
Сегодня следственные судьи рассматривают, и практика неоднозначна. В Одессе у нас одна практика, во Львове может быть другая практика, в Ивано-Франковске, в Херсоне следующую практику. Обобщить, сделать общее. Мы только и слышим по телеканалам, что где-то проведен незаконно обыск, где-то выемка незаконна. Нужно привести все эти вопросы в нормальное русло.
Якраз ці питання, які обговорюються асоціацією, є дуже болючими і стосуються захисту прав і свобод громадян. Тому дуже важливо те, що створено в Одесі головою Київського районного суду Сергієм Чванкіним така потужна організація.
Об'єктивний суд без налагодженої системи слідчих суддів неможливий, переконаний учасник форуму, американський суддя Марк Спайзер.
Investigated to see whether or not the case is, is worthy of being prosecuted in court.
Концепція слідчих суддів надзвичайно важлива, оскільки саме вони оцінюють обґрунтованість звинувачення та фактів слідчих і прокуратури, оцінюють, наскільки якісно враховані всі деталі скоєного злочину.
That responsibility is a very, very important one because the investigative judge is the one who makes the decision.
І саме слідчі судді вирішуватимуть, чи достатньо доказової бази, щоб розпочати судову справу.
He or she is the window through which a case will or will not be brought to the court.
Введення інституту слідчих суддів має забезпечити рівність можливостей сторін, в тому числі зі збирання і перевірці доказів. Слідчий суддя є гарантією, що сторона може не декларативно, а практично реалізувати частину своїх процесуальних прав. Адже ми все одно, навіть декларуючи, не можемо прийти до абсолютної рівності прав захисту і звинувачення.
Результатом форуму стало створення робочої групи. Разом із профільними навчальними закладами вона має підготувати для затвердження парламентом низки законопроєктів з поліпшення кримінального процесуального кодексу та судоустрою.